Добрий день! Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, які команди використовують для малювання в середовищі Scratch, значення яких команд малювання можна змінювати під час виконання алгоритму, а також як використовувати команду руху в алгоритмах малювання. Мешканці середовища Scratch уміють не тільки рухатися, а й малювати, тобто залишати слід під час руху. Щоб малювати в Scratch, потрібно додати розширення олівець. Щоб додати розширення олівець, натисніть «Додати розширення» на вкладці «Код», виберіть розширення «Олівець». Таким чином, категорію «Олівець» буде додано на вкладку «Код». Якщо використовувати інструмент «Олівець», спрайт залишає за собою слід, поки рухається сценою з одного місця на інше. Спрайт може малювати точки, лінії, фігури та багато іншого. Усі блоки, які пов'язані з олівцем, можна знайти в категорії «Олівець». Команда «Опустити олівець» змушує спрайта малювати весь час, поки він рухається. Протилежною командою є «Підняти олівець». Цей блок піднімає олівець вгору, і спрайт припиняє малювати. Щоб намалювати лінію, додайте блок, коли прапорець натиснуто, з категорії «Події». Натисніть категорію «Олівець». Перетягніть блок «Опустити олівець». Перетягніть блок «Перемістити на N кроків» та встанови кількість кроків сто. Не забудьте натиснути зелений прапорець для запуску проєкта на виконання. Подивіться на наступний сценарій. Блоки «Підняти олівець» та «Опустити олівець» використовуються по черзі. Застосовуючи ці блоки у такий спосіб, ви змушуєте спрайта малювати пунктирну лінію. Команда «Очистити все» видаляє зі сцени малюнок, створений за допомогою олівця. На тло сцени і розташовані на ній об'єкти команда не впливає. За допомогою команди «Надати олівцю колір» можна встановити колір олівця. Щоб змінити колір олівця, треба діяти за такою інструкцією. У команді «Надати олівцю колір» клацніть на овалі з кольором. Відрегулюйте насиченість, яскравість та отримайте потрібний колір. Або наберіть його із об'єкта середовища за допомогою інструмента. Ви можете змінити колір олівця навіть під час виконання проєкту за допомогою команди «Змінити колір олівця». Номер кольору олівця від нуля до двохсот. Наприклад, шістдесят синій, тридцять зелений, десять оранжевий, сто червоний. За допомогою команди «Задати розмір олівця» ви можете змінити товщину олівця. Найменше значення – одиниця. Якщо встановити більше значення, лінія стає товщою.
Ви можете змінити розмір олівця навіть під час виконання проєкту, використовуючи команду «Змінити розмір олівця на». Команда «Штамп» залишає у відповідному місці сцени відбиток спрайта. Щоб отримати накреслену лінію, використовуємо ті самі команди, що і для руху спрайта по сцені. Тільки враховуємо, що для креслення олівець має бути опущений. Scratch розроблено M I T Media Lab С Ш А на традиціях мови Лого та Squeak. Перекладено сімдесятьма мовами та використовується в більшості країн світу. Створимо лінійний алгоритм для виконавця у Scratch, щоб він побудував три квадрати зі сторонами різного кольору та різної товщини, розміщених так, як зображено на малюнку. Пригадаємо властивості квадрата. Усі сторони рівні, усі кути прямі. Відкриємо середовище Scratch. Оберемо команду, що буде запускати на виконання алгоритм, коли натиснуто зелений прапорець. Для побудови квадрата використаємо команди з груп блоків «Рух» та «Олівець». Встановимо початкові налаштування. Оберемо команду «Очистити все», підняти олівець, щоб не залишався слід. Щоб малюнок був у центрі сцени, використаємо команду «Перемістити X в нуль, Y в нуль». Встановимо початкове положення виконавця. Виберемо команди, які задають колір олівця та його розмір. Щоб лінії відображалися на сцені, потрібно обов'язково додавати команду «Опустити олівець». Щоб побудувати сторону квадрата завдовжки п'ятдесят кроків, перемістимо виконавця на цю довжину і повернемо його на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Частину програми з побудови однієї сторони потрібно повторити чотири рази. Для копіювання скористаємося командою з контекстного меню «Дублювати». Перший квадрат побудовано. Виконавцю потрібно дати команду «Підняти олівець», інакше він під час переміщення буде продовжувати малювати. Для побудови наступного квадрата виконавця переміщуємо на п'ятдесят кроків та повернути в напрямку нуль градусів вгору. Скопіюємо частину програми. За умовою лінії другого квадрата мають інший колір і товщину, тому змінюємо колір і товщину олівця. Для побудови третього квадрата виконавця використовуємо команди «Підняти олівець», повернути в напрямку сорок п'ять градусів, перемістити на сімдесят кроків і повернути в напрямку нуль градусів. Скопіюємо частину програми, змінимо колір та товщину олівця. Запустимо проєкт на виконання і перевіримо роботу програми. Квадрати намальовано. Збережемо проєкт з назвою «Квадрати».
При створенні малюнків дуже зручно керувати переміщенням виконавців по сцені, якщо для кожної точки цієї площини задано координати, тобто вказано її місце на площині за допомогою чисел. Координатна площина або система координат – це площина, на якій кожен об'єкт визначається двома координатами – координатою х по горизонталі та y по вертикалі. Щоб вказати місце розташування об'єкта на сцені, треба вказати два числа, що відповідають вертикальній і горизонтальній лініям, на перетині яких знаходиться об'єкт. Число, яке позначає горизонтальну лінію, це координата х. Праворуч від нуля значення х збільшується від одного до двохсот сорока. Ліворуч від нуля значення х зменшується від мінус одного до мінус двохсот сорока. Число, яке позначає вертикальну лінію, це координата y. Вище від нуля значення y збільшується від одного до ста вісімдесяти, а нижче від нуля зменшується від мінус одного до мінус ста вісімдесяти. Центр сцени має координату х дорівнює нулю, y дорівнює нулю. У нас є смайлик. Порахуймо, які координати має смайлик. До нашого смайлика десять клітинок. Кожна клітинка займає двадцять пікселів, тобто двадцять точок на екрані. Отже, координата по х буде двісті, а по y вісім клітинок, тобто сто шістдесят пікселів. Ідуть вниз, тому координата буде від'ємною. Отже, координати нашого смайлика двісті та мінус сто шістдесят. Координатами точок для переміщення можуть бути також випадкові числа, згенеровані оператором випадкових чисел. Створимо будиночок, як на малюнку. Перша точка, з якої ми почнемо малювати, мінус сто і мінус сто сорок. Друга сто і мінус сто сорок. Таким чином порахуємо і інші координати. Відтворимо ці команди у Scratch і подивимося, як з'явився наш малюнок. Відкриємо середовище Scratch, видалимо виконавця Рудий кіт і додамо виконавця Олівець. Перейдемо в образи. Виділимо олівець і перемістимо в точку, де починатиметься малювання. Зменшимо розмір олівця, вкажемо розмір тридцять відсотків. Оберемо команду, коли натиснуто зелений прапорець, і виконаємо початкове налаштування нашого олівця. Для початку поставимо команду «Підняти олівець», очистити все, оберемо колір олівця, задамо розмір олівця, І поставимо олівець в початкову точку за допомогою команди перемістити X в мінус сто, Y в мінус сто сорок. Опускаємо олівець. Далі будемо переміщатися між точками, вказуючи їх послідовно за допомогою команди «Ковзати». Перевіримо роботу програми. Щоб переміститися в точку для початку малювання вікна, використаємо команду «Підняти олівець». Переміститися на точку. Змінимо колір, опустимо олівець, використаємо команди «Ковзати». Далі оберемо блок «Підняти олівець». Ковзати в точку з координатами мінус вісімдесят та нуль. Опустити олівець і ковзати в точку нуль, нуль.
Далі перейдемо до малювання дверей. Піднімемо олівець. Перейдемо в відповідну точку з координатами нуль та мінус сто сорок. Опустимо олівець, використаємо команди ковзати. Піднімемо олівець. Знову використаємо команди ковзати. Піднімемо олівець і перемістимо виконавця олівець за межі створеного малюнка за допомогою команди ковзати в точку з координатами мінус сто сімдесят два і мінус сто шістдесят один. Збережемо проєкт під назвою «Будинок».
Отже, сьогодні на уроці ми ознайомилися з командами, які використовують для малювання в середовищі Scratch, значення яких команд малювання можна змінювати під час виконання алгоритму, а також навчилися використовувати команди руху в алгоритмах малювання. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу! До нових зустрічей!